Я вітаю вас, друзі! Сьогодні мене звати Tetiana Sakhnenko, я ментальний коуч, засновниця школи вищої інтеграції людини "АпогеЯ", де викладаю власні програми для розкриття природних здібностей людини нової епохи. І сьогодні пропоную вам дуже цікаве відео про той хаос, який ми можемо десь спостерігати зараз. Пояснимо собі дуже важливі речі і будемо так тонесенько-тонесенько проникатися тими правилами, якими ми зараз маємо оперувати, щоб жити в новому світі. Дуже цікаво. Лишайтеся, будь ласка. Я вам розкрию ще одну таку тему. Можливо, ви й самі там дивилися вже в таких масштабах, а можливо, десь ще, знаєте, як пазлика якогось треба от підкласти, щоб склалася загальна картина. Чому зараз оцей перехід, в якому ми знаходимося, супроводжується перевіркою чи випробуванням на чесність і на совість? Написати це відео мене, знаєте, спонукали такі роздуми на тему того, що зараз багато старих доктрин, договорів там різних переписано таємно, дещо вже афішується. І один із таких, з таких доктрин хочу назвати, що існувала в С Ш А доктрина Монро. Тобто там було прописано правила, які потрібно виконувати, наприклад, політику, тому, хто керує державою. І там було сказано, що важливу роль, не тільки важливу, а й головнішу, найголовнішу роль грає мораль, так? У веденні там політики, політичних якихось дій там і так далі, керуючих дій. Зараз так воно стало відкрито вже оголошено, що це переписано. Переписано тією владою, яка є зараз тут, в С Ш А, і сказано так, що мораль не є зараз головним. Ну там не, прям, не прямо так сказано, <laughs> а сказано, що можна діяти так, як треба в інтересах захисту там, держави, захисту національних інтересів, тобто можна діяти не завжди чесно, морально, по совісті. Головне, щоб це було, значить, як захист.
І тут виникає питання, а що ж тоді зараз в світі відбувається і чому нам це все отак от, знаєте, як відкрито вже роблять, показують, що ці правила не працюють, а ці працюють, і як то воно взагалі зараз відбувається по совісті чи не по совісті. Я часто писала в своїх відео, що ми з вами живемо в період щирості. Я його досліджувала, розкривала цей період щирості, думаю, ну як же ж він проявиться, от знаєте, так масово, в чому саме? Тому що ж ти ж не знаєш, як воно проявиться. Так от зараз ця нова реальність, яка ось е, вступає в силу і вчить нас жити в ній, вона якраз і говорить, що коли руйнується стара епоха, руйнується не тільки форма світу, а й руйнується система виправдань, на якій вона трималася. Що значить система виправдань? От просто замисліться, друзі, в чому ми зараз з вами перебуваємо і що ми проживаємо. Причому всі. Старий світ колись тримався на певних таких деклараціях, цінностей, цінностях, договорах, доктринах, було воно. Були моральні якісь формули також, так? А вони часто не виконувалися. Але вони таку, знаєте, створювали ілюзію, що, що воно якби порядок є, так? Можна про це говорити довго, але давайте по основним пунктикам зараз пройдемося. І що цікавого зараз в світі відбувається? Відбувається те, що зміни, які йдуть навколо нас, вони не витримують подвійної моралі. Тобто цікаво, що зараз відбувається не втрата цінностей, як прийнято казати, що втрачаються старі цінності, а нові ще якби не створені, у людей така криза цінностей періоду цього життя. Але я вважаю, що це не так, не зовсім так, тому що зараз відбувається не втрата цінностей, а відбувається зняття масок. Зриваються маски, які просто видавали, розумієте, оте все, що якби якийсь порядок, мораль і так далі. Насправді це все було, ем, те, що нам здавалося добрим, воно було умовним, воно було десь вигідним, воно було десь політично необхідним, економічно необхідним. І це можна і від особистості брати, і до структури, наприклад, державного управління. І зараз ці всі речі, які були подвійними, прикритими, вони не утримують цю реальність, яка формується, вони не працюють на неї. Тут у нас виникає таке, знаєте, відчуття, що десь добро зникає, так? Не відчувається та совість. Але насправді це була імітація добра, в яке ми вірили.
І коли ви подивитеся, дійсно так, знаєте, скинете всі ці завіси, то ви глянете і подумаєте дійсно, що так воно було. Була імітація часто добра, яке прикривалось там різними-різними цими штуками. І зараз здається, що сама мораль більше не є цінністю. Але, друзі, що хочу сказати, що є дуже м, такого, знаєте, загрозливого. Що є таким найнебезпечнішим? Це те, що ми з вами знаходимося в переході. В якому переході? Коли зовнішня мораль, вона перестала працювати, а внутрішня зрілість, вона ще не стала масовою. І якраз в період цієї щирості він, він нас таки спонукає до того, щоб проявити ту внутрішню зрілість, відповідальність там і за себе, і за свою родину, там, і за ем, відношення до світу і так далі. І оцей проміжочок, він дуже небезпечний. Він дуже небезпечний, бо він є як трансформація, але раніше, для як це його зрозуміти? Так, от раніше було, нас стримувало, наприклад, через якісь правила, там, пригнічували соромом, відчуттям провини. Ми мали поклонятися перед авторитетами, так? Оце постукати в кабінет начальства, там прийти, значить, знаєте, оце все було. От на, оце стара система. А нова система, вона е, якраз таки вона змушує тебе відчути своє оце етичне внутрішнє ядро і проявити його. А якщо, наприклад, ядра немає, то як тоді діяти? Людина, яка не має цього внутрішнього ядра, такого, знаєте, сформованого на цінностях, на відповідальності, що вона робить? Вона діє цинічно, вона не вірить ні собі, нікому. Вона е, може виправдовувати там себе якоюсь ефективністю там, на роботі чи в якихось діях. Вона може там замінювати совість на інтереси. Так? От, от просто гляньте, воно зараз так от все відбувається. Воно зараз так відбувається, реально просто проявлюється. І тому зараз ми бачимо, як переписуються документи, як скасовуються там колишні табу. Масово мораль якусь оголошують, воно, що це застаріле все, що зараз треба проявити свободу там в усьому. Насправді це не перемога зла, повірте. Це не є чимось таким, чого треба боятися. Це просто цей хаос між етапами, коли одне руйнується, а інше тільки формується. І оцей проміжочок, він завжди є ось таким небезпечним.
І знаєте, цікаво те, що будь-які зараз довготривалі оці домовленості існують доти, поки є внутрішній оцей такий консенсус цінностей або страх за наслідки. І коли, коли цінності розмиті, страх втрачений, а нова етика ще не сформована, то будь-який документ він стане просто папірцем. І це правда. І якраз це, це головне, те, знаєте, та небезпека, це коли втрачаєш оцей внутрішній центр. І я кажу завжди, що треба стояти в собі, тому що світ без моралі, він не може діяти, він не може жити, і, в принципі, він не може взагалі бути. І, звичайно, що цікаво те, що ось я коли говорю про епоху Водолія, це не про те, знаєте, що всім там має бути прям добре. Ні, це епоха про прозорість і відповідальність. От і все. І ми зараз з вами живемо саме в цьому всьому місцеві такому, знаєте, коли оце все проявлюється. І зараз не можна дійсно ніде заховатися, зараз не можна прикритися правильними словами. Їх зразу видно все те, знаєте, внутро. І люди зараз виходять на оцю щирість, тому що вони не можуть жити всупереч своїй внутрішній правді. І дійсно зараз видно, як люди, які не мають внутрішньої етики, справді ніби от утримують тимчасову владу. Зараз ось воно видно, і в цьому році ми з вами побачимо це просто, знаєте, дуже так масово і просто, як то сказати, цинічно і безсовісно. Ну, ці люди, вони не здатні творити стабільність, вони не здатні просто утримувати цю нову реальність, тому що правила їхні не діють вже в новому світі. І ви можете запитати, там, можливо, вам цікаво, скільки ж це буде тривати, так? Скільки воно буде? І дійсно я вам скажу, що це дуже така важлива, важлива відповідь на це таке важке запитання. Я відчуваю, що це дійсно буде не, не, кілька, не декілька місяців, це буде декілька років, але цей етап не короткий. І він ще, повірте, не фінальний. І зараз ми якраз знаходимося в такій фазі руйнування старих моральних конструкцій, там оголення якихось прям реальних мотивів, які були, ми просто не розуміли цього. Йде така якась, знаєте, руйнація, яка як нарив проривається, і ти його просто це все бачиш. Я думаю, багато людей зараз все більше і більше починають бачити, де істина, де брехня. І тому зараз, поки не сформується оця нова етика, яка заснована не на страху і правилах, а на усвідомленні наслідків. Наслідків від твоїх думок, від твоїх слів, від твоїх дій. Кожен має усвідомити наслідки. І це є оця внутрішня е, зрілість. Саме так. І це, ось поки воно не складеться, так, то ми не будемо бачити з вами порядку. Просто не будемо. І, звичайно, цей хаос, який ми наблюдаємо зараз, спостерігаємо, він не може бути стабільним. А що відбувається з добрим, з добром у людях? Або з добрими людьми? От що відбувається, як ви думаєте, друзі? От дуже важливо. Да? Важливо відчути, що добро, воно ж не зникає, але воно перестає бути масовим, воно так якось не видно для нас, так? Воно не підтримується зараз цією системою, яка так себе е, проявила. Немає якоїсь такої винагороди за добро, щоб спонукати людину до добрих поступків, добрих справ. Воно навіть не виглядає вигідним зараз, так? Багато агресивної реклами, багато агресивного взагалі того, що людину просто змушує поступати зовсім не так, як вона то відчуває. Якщо ви добра людина, так, то ви відчуваєте, що вас зараз як глушить, каже, стань тихіше, сиди там тихесенько, ну добра ти людина, ну що? І ти тільки розумієш, що тебе цей світ, він тупо хаває, він тебе просто хоче заглотити. І твоє добро також. Але разом з тим ти стаєш глибше в собі, ти занурюєшся в себе, так? Навіть якщо ти менш помітний чи помітна. Але саме такі люди є носіями нового світу, носіями знання, носіями його моралі. Не ті, хто кричать там, вищать, так, знаєте, про себе заявлюють, а саме ці люди тихо, які нас спостерігають, мають здатність до глибокого занурення, вони й тримають нову реальність. І найголовніше, що, знаєте, щоб ми не стали жорсткими, не перестали відчувати біль, тому що це є не слабкість, а навпаки, ознака внутрішньої цілісності, коли ти ясно відчуваєш біль. І в перехідні оці епохи найцінніше це не вплив і не сила, хоча воно так зараз виглядає і буде ще воно так, знаєте, нам фонити дуже довго і відкрито, а здатність залишатися людиною без жодних гарантій.
Цей простір він буде видавлювати те, що йому не відповідає. І саме закони нового простору, друзі, це і є етика, мораль, совість. Зараз перевірка йде саме в цій сфері життя. Тобто є епохи, коли мораль – це система. Є епохи, коли мораль – це віра. А є такі, знаєте, як наша зараз, коли мораль стає вибором без захисту. І ми живемо в старому часі, коли старі опори розсипаються не тому, що вони були хибними, а тому, що вони більше не витримують ваги правди. Цінності, які десятиліттями там декларувалися як непорушні, виявляються умовними. І оці принципи, які нам здавалися фундаментом, зараз просто переписуються або зникають, або руйнуються. І домовленості, що символізували оцю таку нашу цивілізаційну зрілість, перетворюються на прості аркуші папірців. Тобто саме цінності втрачаються ті, які були спотвореними, прикритими і так далі. В той час, коли істинні цінності – добро, милосердя, любов, родина, що ще, самоповага, так? Любов, любов, любов. Вони ніколи не зникнуть, абсолютно. І це дуже цікаво. І знаєте, хочу сказати, що багато хто говорить зараз про те, що там зняти маски, зняти маски, хтось там знімає, хтось не знімає. Діло в тому, що це така болюча фаза еволюції, яку ми всі з вами пройдемо. І саме перехід таких між такими епохами ніколи не буває м'яким. Особливо нинішній перехід, він полягає в тому, що руйнується не тільки оця дійсно система світу, а ти не можеш нічим виправдати оте все, що в тобі є. Нема системи виправдань. От вона також зруйнована. І старий порядок колись людині дозволяв бути нещирою, там, прикритою. Це потрібно було для виживання. Можна було говорити правильні слова, але порушувати їх зміст. Можна було посилатися на правила, не живучи по ним. Це ми жили, з вами ось бачимо абсолютно скрізь. Можна називати себе моральним, насправді, не відповідати за ці слова. А нова епоха, вона цього не виправдовує. Тобто вона не карає, а вона робить тебе, знаєте, як голим. От ви гляньте навколо, так воно зараз і відбувається. Всі стають голими перед правдою <laughs> і думають, що їх не видно. Насправді видно.
Тому, друзі, здається, що світ стає жорстокішим, а насправді він стає прозорішим. Ми починаємо бачити оте все таємне стає явним. І ми колись думали, що це щось там десь далеко, там чи десь воно скрите таке, щось таємниче. А насправді, коли ви глянете, то кожен оголюється зараз. Кожен стає голим. Так? Те, що було приховано там за риторикою, зараз раз і видно без фільтрів. Цинізм більше не маскується. І так боляче це спостерігати. <laughs> Ну, таке, такий світ. Інтереси більше нічим не прикриваються, ніякими ідеалами. І влада дедалі рідше прикидається нормальною, моральною, тому що не може більше ніхто прикидатися, його видно. Через то видно кожну людину зараз по суті. Є вона керівником країни, керівником підприємства, керівником там, чи голову, главою сім'ї, чи просто хто там як би себе не називав. Будь ласка, як би то не було боляче, ми зараз з вами втратили ілюзію. Втрачаємо, у нас виривається вона з корінням. І найнебезпечніший цей момент, дійсно, що проміжок цей між старим і новим. Цікаво те, що колись мораль була таким зовнішнім регулятором, да, казали, ну що тобі не соромно там, тобі що не соромно, як тобі не соромно? Так? Або оце у нас правила, оце у нас інструкція, оце у нас така, знаєте, система там, там, наприклад, як тобі дають премію за щось, там, як ти себе гарно ведеш, так? Або, або, наприклад, забирають ту премію і так далі. А тепер цього недостатньо. Нова реальність вимагає внутрішнього етичного центру, здатності, здібності відчувати наслідки своїх дій і без зовнішнього примусу. Це все зсередини йде, знаєте, як виворотка йде зсередини всього, що ти бачила про себе і бачиш про себе, і знаєш про себе. І оце таке оголення, яке я колись порівнювала, пам'ятаєте, в минулих відео, що настане такий момент, коли ти будеш іти по такій вузенькій стежиночці між двох, двох величезних скель, чорних, де гуляють дуже такі гучні трансформаційні вітри, і ти туди можеш зайти повністю голим, тільки в плащ якийсь накинути, і всі в цих плащах ідуть, і все з тебе видуває, нема в тебе ні кишень, немає в тебе нічого, тебе вітер трансформаційний видує з тебе абсолютно все, і ти вийдеш на ту сторону чистим.
Без жодної пилиночки. Ось такий процес зараз у нас відбувається. І наша мораль – це, знаєте, вимога до зрілості. Хтось може зараз дивитися це відео і сказати, що там це говорити? Кругом бардак, світ в хаосі, нема справедливості. Ну, можливо, я говорю про якісь такі речі, знаєте, не наразі, не на часі. Можливо, комусь так здається, можливо, хтось хоче кинути в мене гнилою помідорою. Насправді, друзі, мене це мало хвилює, мене, знаєте, от я роздумую, розмислюю, хто ж далі буде жити? Кого ця реальність прийме в свою матрицю? Як то воно має відбуватись? Так от я знаю, що буде відбуватися все те, що ми з вами заслужили, заробили. І жодних гарантій нікому не буде. Абсолютно. Тому що ми з вами бачимо, що зараз немає таких гарантій, які тримають світ. Немає, ніхто не може гарантувати, що якось воно буде саме так. Правила більше не гарантують справедливість. Ті правила, які були. Договори більше не гарантують ніяку безпеку. Скрізь. Системи не гарантують нам ніякої моральності. Тому в такому світі ти маєш лишатися людиною без гарантій. І це є факт. І ніхто тобі більше не скаже, як і що робити. І ти можеш обирати або бути в цинічному світі, підлаштовуватися під цей цинізм, і там далі барахтатися в тому всьому, а можеш просто стати людиною моралі без гарантій. І вибір цей стоїть і перед державами також зараз, і перед простою людиною. Ким би ти не був, скільки б тобі не було років, ти стоїш однаково перед тим самим вибором, хто залишиться людиною, коли більше нічого ніде тебе не тримає. Ось такі люди нової реальності, нової епохи будуть жити далі. Тому що ця матриця свідомості, яка ось формується, яка нас підгрібає під себе і показує нам свій порядок, вона говорить саме про те, що зараз етика нової епохи наступає. Етика майбутнього, вона не буде прописана в маніфестах, вона не буде нав'язана згори ніким. Вона не буде універсальною також. Вона буде особистою, вона буде внутрішньо пережитою, вона буде заснована на відчуттях наслідків. І це люди, люди, в тих людей вона буде розвиватися, які не ховаються за ідеологіями якимись там, не виправдовують себе системами, не перекладають відповідальність на час.
Тобто, в завершення свого відео, як воно вийшло, ну не знаю, так от я розмислила тут. Я хочу сказати, підвести рисочку, знаєте як, що е, ми живемо в часі, коли чесність перестала бути безпечною, але стала єдиною опорою. І, можливо, справжній сенс цього переходу якраз полягає в тому, щоб створити новий той такий ідеальний світ, е, вірніше, не ідеальний світ. Нам ідеальний світ не, не вдасться створити, та й він не потрібен. А щоб нам не створити щось, знаєте, жахливе. І просто з'ясувати в собі, що ти все ж таки залишаєшся людиною, навіть тоді, коли вже ну, просто тебе нічого абсолютно ніде ні за що не тримає. Ти все одно тримаєш той центр, оте ядро, ядро своєї сутності. Ось в такому світі зараз, друзі, ми живемо. Просто так живемо і спостерігаємо це все. Через то, якщо я донесла вам цю ідею про епоху Водолія, про нові цінності, які будуть зараз проявлюватися, і що кожен, кожен з нас має вибір, як то все проходити. І випробовування, як завжди, <clears throat> даються на чесність і совість, але цікаво те, що простір так переформатовується зараз, що, знаєте, ніби тебе от знов-таки через сито просіюють, яке сито вібраційне, частотно, як то твою частоту вимірюють, чи відповідає твоя частота, чи резонує вона, твоя частота власна, з цим простором, який зараз формується, щоб ми в ньому далі проживали своє життя і розвивалися, звичайно, бо ніщо не стоїть на місці. От цікаво, так? Так от, друзі, у кожного оце тут зараз він вибір цей і проявлюється. І це дуже цікавий етап. Тому до наступних відео, якщо вам була інформація ця цікава, викликала у вас якусь думку, можливо, якийсь відгук внутрішній, то, будь ласка, напишіть в коментарях, напишіть, що у вас виникло, як ви проживаєте цей період. Чи ви розумієте дійсно, що ми зараз знаходимося також в цьому, знаєте, проміжку, такому небезпечному проміжку, де отак у нас бовтає всіх ще. А, напишіть коментар, поставте вподобаєчку, якщо ви вважаєте за потрібне, можете розповсюджувати мої відео на, на своїх сторіночках, де вам зручно. Все по волі вашій, і нехай світ наш стає кращим там, де ми є, з тим, що ми маємо. Але все ж таки краще залишатися людиною. Добра всім і миру, друзі, до побачення.